Згідно порядку денного другої сесії Верховної Ради України сьомого скликання передбачалось розглянути безліч вкрай важливих законопроєктів, які чекають на корективи з боку депутатів Верховної Ради України. Саме тому сьомого лютого журналісти телерадіокомпанії «Веселка» виїхали до столиці, аби попрацювати на засіданні і, власне, з вуст обраного по нашому округу депутата Олександра Єдіна дізнатись про можливі зміни у законах України. Та на нас чекала зовсім не депутатська колективна праця.
Олександр Йосипович, приємно вас бачити в робочій такій атмосфері. Скажіть, будь ласка, як вам працюється у Верховній Раді України сьомого скликання?
Доброго дня. Доброго дня. Е, ну, ви знаєте, поки що робота не розпочалася. І практично ви всі були свідками роботи в минулому році, яка почалася з бійок. І... Але врешті-решт ми домовилися, обрали керівництво Верховної Ради. І, чесно кажучи, я вже сподівався, що робота переведеться в таке русло взаємодії, зосередження своєї діяльності навколо законопроєктів. Ви знаєте, я працюю в комітеті з питань банківсько-фінансової діяльності, був обраний головою підкомітету небанківських фінансових установ. Тобто те, що я казав своїм виборцям, я здійснив. Але практично зараз паралізована робота і в комітеті, і в Верховній Раді, тому що чергова сесія Верховної Ради не відкрилася. І це трошки мене бентежить, тому що, закликаючи до е, вимог Конституції, наша опозиція практично нехтує Конституцією. Тому що ми проголосували, набув законної чинності закон про регламент Верховної Ради, який забороняє блокування Верховної Ради, але те, що зараз здійснюється, як, чесно кажучи, як депутат зі стажем, що п'ять разів обирався народним депутатом Верховної Ради, не пам'ятаю такого, щоб опозиція не давала можливості розпочати легітимну роботу Верховної Ради, розпочати сесію Верховної Ради.
Депутати з опозиційних фракцій блокували роботу Верховної Ради. Тим часом в сесійній залі розмістили банери. І, як було сказано Олександром Йосиповичем, поки що тут політичні уподобання домінують над загальними цінностями всього народу.
Ми сподіваємося на те, що в якийсь спосіб, конституційний в першу чергу, вдасться розблокувати е, От таку ситуацію і розпочати нормальну, фахову, справедливу роботу в Верховній Раді. Тому що якщо уважно прочитати Конституцію, якщо не тридцять днів не буде працювати Верховна Рада, то це не значить, що вона буде розпущена, це право президента. Якщо ви побачите сьогодні, що в залі не зареєстровано половина опозиціонерів, які продовжили собі канікули, а їм буде нарахована заробітна плата, і завтра вони сором'язливо будуть цю заробітну плату отримувати в бухгалтерії, то я можу свідомо сказати, що я свою заробітну плату за ці дні змушених прогулів я не буду отримувати. А якщо мені нарахують, я перерахую її у дитячий будинок у Знам'янці або в інтернат. Треба забути про те, що сьогодні намагаються наші опоненти кулаками, часто густо бійками і драками нав'язати більшість.
Здається, що деякі народні депутати забувають, що вони є суб'єктами законодавчої ініціативи і повинні захищати загальнонаціональні інтереси. Та наш депутат пам'ятає про те, що обіцяв світловодцям.
Я дуже хотів би, я, щоб ті зміни, що я підготував на підтримку міста Світловодська. Ви знаєте, з дорогами ми розпочали розбудовувати, нам треба подовжити цю боротьбу, нам треба закінчити це все діло. На підтримку Ж К Х, на підтримку знедолених людей. Замість того я змушений зараз приходити, відмічатися кожного дня на робочому місці і практично не виконувати, не працювати, не виконувати свою конституційну місію. Голосувати чи обговорити і приймати рішення по законопроектах, які необхідні для людей.
Питання, коли все ж таки відновиться робота у Верховній Раді та чим завершиться блокування, наразі залишається актуальним. В Києві побували Альона Созуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Найболючішою проблемою Світловодська є стан міських доріг. Ця тема на постійному контролі у міської влади, депутатського корпусу та громади міста. Враховуючи складний стан наших доріг та обмеженість фінансування, яке було виділено при затвердженні міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, після проведення засідання з головними розпорядниками бюджетних коштів, засідання міськвиконкому, а також після погоджувальної наради на розгляд депутатів було винесено питання про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі рік. Інформацію озвучила начальник фінуправління Наталія Яременко, яка запропонувала збільшити кошти за рахунок поточних витрат головних розпорядників, не чіпати, звичайно, захищені статті, а це заробітну плату, енергоносії, медикаменти та харчування.
В тому числі з міськвиконкому двадцять тисяч, фінансового управління десять, управління соцзахисту десять тисяч, територіального центру сорок, освіти сто тисяч, охорони здоров'я сто тисяч, У Ж К Г, У Ж К Г десять тисяч, культури двадцять п'ять.
Зібравши з миру по нитці, виходить триста п'ятнадцять тисяч. Сюди ж пропонується приплюсувати.
Значить, триста п'ятнадцять бюджетників, чотириста вільні залишки і двісті двадцять перерозподіл внутрі У Ж К Х, дев'ятсот тридцять п'ять тисяч направити на поточний ремонт доріг.
Окрім цього, майже чотириста двадцять дев'ять тисяч – це субвенція з державного бюджету, близько сорока трьох тисяч – спеціального фонду і сто сорок тисяч – загального фонду.
Якщо ці дев'ятсот тридцять п'ять тисяч і названі мною ті, що вже затверджені в бюджеті, шістсот одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, ну, всі додати, в даному напрямку на поточний ремонт доріг пропонується затвердити суму один мільйон п'ятсот сорок шість тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень.
Під час обговорення депутати ставили під сумнів поточний ремонт, мовляв, є сумний досвід минулих років, де кошти вкладалися, а ямки по весні зростали з геометричною прогресією. На що Любов Чекаленко запропонувала створити комісію з числа депутатів, яка мала б контролювати якість роботи виконавця та використання коштів.
Але ж комісію, вважаю, треба створити, тому що така досвід, говорить, минулих років і минулих ремонтів, що кожна дорога у нас ремонтувалася без, майже кожна, безвідповідально. Тому ставлю на голосування про створення саме такої депутатської комісії.
Євген Кармаліта, в свою чергу, запропонував покласти персональну відповідальність за якість доріг на працівників житлово-комунального господарства. Володимир Помазан теж не залишився осторонь проблеми і запропонував створити ще одну комісію, цього разу з фахівців даної галузі.
Доручити виконавчому комітету створити професійну комісію по використанню даних коштів і проведенню контролю за якістю виконаних робіт.
Проблема неякісного ямкового ремонту так допекла місцевих обранців, що вони вирішили, чим більше контролю, тим буде краще. Гляди, десь щось та й спрацює. Але рішення стосовно змін у бюджеті все ж прийняли. Поза порядком денним за поданням секретаря Світловодської міської ради Зінаїди Климчук розглянули кандидатуру Юрія Лукінського на посаду першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Юрій Котенко поздоровив колегу.
І дуже сподіваюся на плідну працю з вами, на благо нашої громади. Я знаю, що ви людина професійна, фахова. І
До нашої телерадіокомпанії зателефонували. На тому кінці дроту чуємо.
Ну, ви тут по телебаченню показуєте, що депутати работають, там, рішають якісь вопроси. А ми навіть не знаємо, є в нас той депутат чи немає, і хто він.
А де ви живете? За якою адресою?
То по вулиці Чайковського. Ви б прийшли та й познімали б, що в нас тут твориться. Тут за гаражами взагалі жах якийсь. Там не те, що дітей випускати страшно з дому.
А хто ви?
Та какая разница?
І хоча дзвінок був анонімним, ми все ж вирішили перевірити інформацію. Тож вирушили за вказаною адресою і заодно дізнатися, хто є депутатом даного округу. Знаєте свого депутата?
Ні, не знаю.
Ви знаєте свого депутата?
Я погано чую.
Депутата свого знаєте?
Якого? В Верховній Раді?
Ні, ні, тут, місцевого. Не знаєте? Ви не звертались ніколи?
Я того депутата, що в Верховній Раді, то знаю.
Да? А у вас є проблеми в вашому районі?
Звісно, є. У нашому під'їзді проблеми вже год, мабуть, десять ті ліфт не робить.
Чи знаєте ви свого депутата? А ви знаєте свого депутата? Ви теж проживаєте в цьому районі?
Да, в девятиэтажке.
Ви тут живете, в цьому районі? Ви знаєте свого депутата?
Ні.
А ви ще знаєте, яка в нас дуже велика проблема? У нас, е, от я живу в цьому домі, Чайковського дев'ятнадцять, у нас за цим домом є гаражі. І в цьому гаражі, за цими гаражами, там, ви знаєте, зборище наркоманів. Вот это, можна, правда, вам даже піти подивитися там, это нельзя туди подойти, діти літом, і зимою зараз. Это страшне дело. Шприци, іголки, безконечно туди вот варениця цих наркоманів ходить. Це така в нас, звісно, проблема серйозна.
Те, що ми побачили, важко передати словами. Тож людям із слабкими нервами радимо на мить відвернутися від екрану. І все це посеред білого дня, і все це біля житлових будинків. У одному з них знаходиться бібліотека, до якої шлях один – через гаражі. На момент зйомки в бібліотеці було повно дітлахів. Побачивши таке жахіття, ми вже мовчимо про сміття, яке викинуте в лісі.
Дивлячись по тому, який у вас тут, ми тут обійшли краєвиди, от, не дуже втішні, і саме у вас за гаражами, то як вас це не бентежить?
Бентежить. Сьогодні ми навіть вели розмову з жильцями своїми. <clears throat> Тут з вікон люди бачать, що частний сектор виносять мусор, кидають за гаражі і до сусідів під забор, в ліс загрязняють. Так що природу не жаліють природу.
А те, що у вас ще й тут сусідство таке, бо ми там он побачили, і шприци валяються, і все.
Ну, сусідство, люди ж, де ці наркоманам, треба десь притон шукати. Тому що якби була зустріч із депутатом, обговорювали це питання, то попросили б у нього допомоги. Щоб... А так, ну, я, я не знаю депутата, да, що.
Ви просто не знаєте.
І ніколи не зустрічав. Да, і по будинку теж людей таких, мабуть, е, ну, більшість, що не знають.
Ми не знаєте.
Так.
Ми дізналися, що депутатом на п'ятому окрузі є Віктор Курочка. Нашим журналістам пощастило поспілкуватися з обранцем. Так, в п'ятницю, восьмого лютого, за письмовим зверненням мешканців будинку за номером двадцять, що по вулиці Будівельників, щодо незаконної розбудови кабельних мереж компанією «Дата Груп» ми виїхали на місце. Віктор Курочка знімав відеоматеріал, мабуть, дуже переживаючи за життя людей, але чомусь саме в тому місці, де працює ПРАТ «Дата Груп». Запитання, що робить депутат з п'ятого округу на сусідній окружній території, якою опікується депутат міської ради Юрій Стогній.
Я заснял это, это вы увидите, подадите вы это или не подадите. Есть в других домах так само. И они сейчас занимаются устранением этого.
Что они делают? Каким устранением?
Устр...
Устранением того, что
Устранением то, что отрезали, и чтобы, не дай бог, этот кабель не сорвался, не оказался.
Способом, способом прокладки нового кабеля.
способом монтажа новых.
Гадаємо, що мешканцям міста важливо, щоб депутат опікувався проблемами свого округу, а не лобіював інтереси приватних структур, які незаконно працюють в місті.
Педагогічний та учнівські колективи школи за номером сім аплодували своєму вихованцю та товаришу Володимиру Сухенко, якого сьомого лютого було нагороджено грамотою та цінним подарунком за мужність, сміливість та рішучі дії щодо врятування людини під час пожежі. Як констатують фахівці, рятувальники, юнак, повертаючись ввечері додому, зайшов в під'їзд, де мешкав його друг.
двадцять сьомого січня по вулиці Богуна приблизно о третій годині ночі в житловій квартирі п'ятиповерхового будинку виникла пожежа. Під час виникнення пожежі в квартирі знаходились літні люди.
Е, Дану пожежу виявив учень одинадцятого класу сьомої школи Сухенко Володимир, який е, виявив, що в під'їзді дим, е, вибив двері в даній квартирі і допоміг е, літнім людям вийти на свіже повітря. Таким чином він врятував їм життя.
Ще до приїзду рятувальників Володя надав допомогу потерпілим. Свій вчинок юнак особливо не коментує. Говорить про це скромно, ніби трохи сором'язливо.
Честно, ну, вообще, можно сказать, ничем не думал, все, ну, как-то, значит, в состоянии аффекта как-то было. Ну, я, ну, не боялся, получается, но потом уже на следующий день понял, что конкретно случилось, и тогда уже немножко так страшно было. <laughs> Ну да.
Переосмыслил, да? Ну, спасибо тебе, и дай Бог тебе светлой дороги, чтобы тебе в жизни побольше попадалось героических людей, таких как ты.
Спасибо большое.
Ось така вона сучасна молодь, кмітлива, смілива, рішуча. Героїчний вчинок Володі вкотре підтверджує, що поряд з нами більшість порядних і небайдужих людей. Однокласники поважають свого товариша, відверто говорять про взаємовідносини в колективі.
Мы думали, ну, тем более мы не сомневаемся в наших мальчиков, что растут будущие защитники, которые всегда будут обороняти нас <laughs> и помогать.
Ну, в нашей школе это не первый случай. Был у нас случай, когда спасали утопающего Тарелия Романовича ушел, выпускники уже нашей школы. Поэтому мы в надежных руках.
Високо оцінили вчинок свого учня і старші товариші, педагоги.
Дуже приємно вразив той вчинок, який от саме зробив наш учень Сухенко Володя. Тому що в такий гіперактивний час наш, коли іноді, ну, як то кажуть, все людське таке залишається десь позаду за щоденними клопотами, і тут раптом ось чужа, чуже лихо не залишило десь осторонь нашого учня. Нам дуже приємно, ми, безперечно, горді з того, що наше оте все добре, гарне, хороше, що ми виховуємо в наших учнях, проросло ось у такий вчинок.
Отже, герої живуть поряд з нами. І це не банальні слова. Це та реальність, яка, на щастя, має місце в сучасному суспільстві. Валентина Саєнко, Дмитро Сіромаха, телекомпанія «Веселка».
Два випадки викрадення автівок сталося на Світловодщині впродовж першого місяця поточного року. Цього могло би не бути, якби господарі транспорту пильніше за ним стежили, говорять працівники Державтоінспекції. Правоохоронці переконані, саме безтурботність і недбалість власників є головною причиною незаконного заволодіння транспортними засобами.
Громадяни міста Світловодська залишають свої транспортні засоби без нагляду в темну пору доби біля домоволодінь, У дворах, що є легким доступом для грабування даних транспортних засобів.
Працівники Державтоінспекції наголошують, відповідальність за збереження свого майна найперше несе власник. У злочинців буде набагато менше шансів, якщо ви не залишатимете ключі, обладнаєте свій транспорт сучасною сигналізацією і ставитимете його в надійне місце на стоянку з охороною або ж в гараж, причому бажано з міцними замками.
З гаражного кооперативу Дніпро один викрали автомобіль Део Сенс, держномер ВА нуль дев'ять тридцять А Н. Теж громадянин залишив його в гаражі та в період з листопада дві тисячі дванадцятого року по вісімнадцяте січня дві тисячі тринадцятого року не з'являвся до гаражу. Але коли прийшов, з'ясував, що транспортний засіб в гаражі номер сорок дев'ять в кооперативі Дніпро один відсутній.
Інший показовий випадок, один з останніх, трапився на автодорозі Світловодськ-Знам'янка. Невідома особа незаконно заволоділа автобусом марки ПАЗ шістсот сімдесят два, який було залишено без нагляду. Такі випадки перераховувати можна нескінченно, говорить Юрій Ліненко. Транспорт, залишений без догляду, надто спокуслива здобич для злочинця.
Прохання до громадян міста Світловодська та Світловодського району не залишати транспортні засоби без нагляду, особливо в темну пору доби, надійно зачиняти їх в своїх гаражах та краще ставити на охороняємі стоянки.
Слід зазначити, що найпоширеніша сьогодні двостороння сигналізація, якій ми звикли довіряти, не захищає на сто відсотків. Її код легко перехоплюється і злодію навіть не потрібно ламати замки. Інша справа – сигналізація супутникова. джі пі ес-сигналізація коштує, звичайно ж, дорожче, але саме такі авто викрадачі обходять десятою дорогою. Адже система дозволяє постійно відслідковувати рух автомобіля та блокувати його у разі викрадення. Ну а поки що у вашого авто немає таких сучасних джі пі ес-наворотів, виконуйте декілька простих правил безпеки. Залишайте машину на стоянці під охороною, не покладайтеся лише на звичайну радіосигналізацію, встановіть в машину кілька механічних блокуючих пристроїв та обов'язково застрахуйте автомобіль. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, спеціально для І М М.